Доброго дня, мої любі діти! Подивіться, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Ви впізнали його? Це жук-сонечко. Діти, я хочу вам запропонувати послухати казку Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко».
Восени заховався жук-сонечко під корою дерева. Спить собі жучок, і не страшні йому ні морози, ні вітри. Спить собі сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмаринка на блакитному небі. Одного разу серед зими трапився теплий сонячний день. Тихо в лісі, немає вітру. Нагріло сонечко міцну кору дерева, і жарко стало жучку. Захотіло воно розправити свої крильця і полетіти. Але сонце його застерегло. Не вилазь, сонечко, сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще літати, ти можеш загинути. І жук-сонечко послухав добрі слова від сонця.
Ось така казочка. Діти, а жук-сонечко просить вас зробити йому друзів. Давайте ми їх зліпимо. А перед роботою розімнемо наші ручки.
Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Давайте ще раз. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Молодці! А для роботи нам буде потрібен ось такий листочок зеленого картону. На нього ми посадимо свого жучка. Пластилін червоного та чорного кольору, стека, дощечка, серветочка. Дивіться, дітки, та повторюйте.
Такий гарний жучок-сонечко у вас вийде. І у нашого жучка буде багато друзів. Я чекаю на ваші фото і кажу вам до побачення.